Мирні мешканці Мар'їнського району почали отримувати гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Десятки міст та селищ цього району наразі залишаються на лінії фронту. Продуктові набори волонтери видають на підконтрольній Україні території у Кураховому. У Донецьку закритими залишаються два волонтерські пункти. Про те, як мешканці районів, що під обстрілами, можуть отримати допомогу, Юлія Міншакірова.
Селище Жовтневе, сусіднє до Донецького аеропорту, під обстрілами від травня минулого року. Тут практично жоден будинок не вцілів. Втратила домівку і Надія.
Здесь буду помощь. У меня дом сгорел, все погорело. Оставили меня бомжом в этом возрасте, детей моих без дома оставили.
Раніше жінка отримувала допомогу Ріната Ахметова у рідному селищі. Проте сьогодні Надія, як і решта її сусідів, приїхала по продуктовий набір у сусідній район. У штабі пояснюють, у Жовтневому пункт видачі допомоги довелося тимчасово закрити.
Там постоянно каждый день рвутся снаряды, постоянно каждый день идут бои. Поэтому мы не могли рисковать жизнью наших людей, наших земляков, и поэтому вынуждены уже вторую неделю держать этот пункт выдачи закрытыми. Но чтобы люди не остались без, без нашей помощи, мы их просим прийти в другой наш штаб, который относится к Куйбышевскому району, расположен на площади Куйбышева, в Д К имени Куйбышева.
Волонтери перенесли точку роздачі для жителів Петровського району. Він щодня під масованими обстрілами. Від сьогодні допомогу тутешнім мешканцям видаватимуть у сусідньому Ленінському штабі. Запрацював пункт і в Ясинуватій. Проте точка роздачі у Горлівці, як і раніше, закрита. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова подовжив реєстрацію на отримання наборів для майбутніх мам. Комплекти на Донбас-арені видають жінкам, які мають народити до тридцять першого березня. Серед них і Олександра. Вона чекає на поповнення вже за місяць.
Ни работы, ни зарплаты очень сложно. Все, мы, получается, только за счет вот этих вот моментов гуманитарной помощи. И как, ро- как э, беременная я получаю гуманитарную помощь, и как э, роженица мне тоже этот набор.
Ольга чекає на третю дитину у березні, а сьогодні вже отримала комплект допомоги. У ньому все, що знадобиться мамі, малюкові і лікарю. Як до, так і після пологів. Зібрати таку сумку самій, каже Ольга, їй не по кишені.
Собрать его тяжело очень сильно. На роды, роды это сейчас, конечно, не дешевое удовольствие, поэтому очень надо.
Набори майбутнім мамам видаються за програмою «Допоможемо здоров'я» гуманітарного штабу Ахметова. Усього за час роботи проєкту допомогу отримали майже півтори тисячі жінок. Юлія Міншакірова, Данила Кирієв, События, канал Україна.